Україна, вона в усьому, що нас оточує, в місяці, зорях, стежині, усе це рідне і близьке кожному з нас. І червона калина, що росте на подвір'ї біля вашої оселі, і рушничок, вишитий бабусиними руками.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна це історія народу, який протягом багатьох віків боровся і бореться за свою свободу і незалежність. Долати ворогам українцям завжди допомагає влучне слово і гострий гумор.
Ну що ж, настав час і нам, дітям, своє слово сказати. Не сила більше дивитися на наші розбомблені школи, на гнітючу тишу в шкільних коридорах, на знищені дитячі мрії. Тому пишемо до вас, вороги, свого гнівного, але водночас повного зневаги листа.
Записуй. Препаскудного вам вечора і такого ж самого дня. Орки-москалюги, наслідники триклятого, розпроклятого, м, двоголового царюшки.
До вас звертаються потомки славних князів Київської Русі.
Допиши гетьманів України з великої букви.
Прямі нащадки Степана Бандери.
Сини й доньки сьогоднішніх захисників землі української. Пиши, пиши.
Ідіть геть з нашої землі, щоб і духу вашого не було чути.
О, о.
Ну, ну, ну чого вам треба? А? Хочете відпочити в нашій землі? Зрозуміло. Чорнозему пухкого під голову захотілося. От то нетерплячі.
Ще допиши. Не переживайте, ми всіх вас положимо.
Спішите в Чорнобаївку. І чого ви всі туди претеся?
Ну.
Вам сказали, що в Чорнобаївці загинути наглою смертю то велика честь.
Ну.
Не вірте, вас знову, як і ваше горе предків, обдурили.
Ну,
Можемо, тільки по, ну, по секрету, по секрету, можемо розказати страшну таємницю про те, як вам швиденько попасти до пекла.
ну, давай.
Ото слухайте уважно. Слово в слово зараз записую. Не, слово. Недоразвитоє творення природи. Вам варто лише перетнути наш кордон, і вас з розпростертими крилами зустріне Байрактар.
Ну. Молодець.
Можеш англійською написати.
Ну.
Допиши теж, знаєш, можеш коломар. Допиши, значить. Хочете біля моря? Та без проблем. Все включено.
До вас чекає, не дочекається Нептун. Ви що, не вірите? Ну тоді спитайте в своєї ріднесенької Москви.
Ну.
Таке не довіряєте, бачу. Ну тоді їдьте прямісінько. Там український циганський табір стоїть.
Ну.
О.
Він вам всю правду розкаже. І як до тої
Ну що, що з косою?
без блату попасти.
Ти ще дописуй. Питаєте, чи є коротка дорога? Чого ж немає? Є. Через Білорусь. Прямою наводкою на наш Чорнобиль. Зупинка, та й подумати, в санаторії Рудий ліс. Записуй.
О, файно є. І тако, знаєш, як висновок, ще давай добавимо. Але як добре тако подумати, чого вам з тої своєї Камчатки пертися до нас, далеко до нас, на нашу священну землю, щоб заритися в неї. У вас же своя Сибір неісходимая є.
О.
Та там всім місця вистачить. О, чуєте?
Вона вас кличе. Вічний зов називається. Так що бувайте, погибайте, підземний кочегар на вас зачекався. Баньку рускою розтопив.
О, молодець!
Супер! Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і на світанку вмиється земля, наповниться дитячим сміхом хата.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
О, Україно, Божий білий цвіт, храни дітей у цьому лихолітті. Хто, як не ми, тебе сягне любить у цілім світі.
Хто заспіває так твої пісні, як душі наші сонячні співають, хто хліб засіє, трави запашні, і зліпить глек, і шишки короваю.
Прости ще, Боже, тих, хто не узрів красу вкраїнських плодоносних гонів.
Додай нам сили, духа дай згори.
Да й вистоять проти орди сьогодні.